Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – основні поняття мови програмування Python. Для написання програми певною мовою програмування необхідно знати її алфавіт, правила запису команд та правила використання команд у програмі. Як і в будь-якої мови програмування, Python має свій алфавіт, свій синтаксис та семантику. Поговоримо про ці поняття. Отже, алфавіт мови – це набір символів, що може використовуватися у програмному коді. Як і в кожної звичайної людської мови є свій алфавіт, так відповідно і для мови програмування є свій алфавіт. Під час створення програм мовою Python можна використовувати літери латинського алфавіту, великі та малі, цифри від нуля до дев'яти, значки арифметичних операцій та спеціальні символи плюс, мінус, помножити, ділення, присвоєння та багато інших. У мові Python використовують також комбінації символів та службові слова, що мають фіксований зміст. Синтаксис мови – сукупність правил побудови команд мовою програмування. Як і в українській мові, в Python є свої правила запису слів. Якщо ви неправильно напишете ключове слово, що позначає команду, то Python не зможе зрозуміти введену вами команду і виведе у відповідь повідомлення про синтаксичну помилку, яка буде позначатися Syntax Error. Місце помилки у вікні консолі помічається червоним кольором. Після команди, що містить помилку, виводиться повідомлення про помилку. Уважно читайте такі повідомлення, це допоможе зрозуміти, в чому помилка, та виправити її. Наприклад, розглянемо такий програмний код. Ви знаєте, що скільки дужок відкрито, стільки й повинно бути закрито. У даному випадку є одна лишня дужка. Програма виводить помилку Syntax Error і в лапках записує, де саме місце помилки.
Семантика мови – це сукупність правил виконання комп'ютером команд, записаних мовою програмування. Із семантикою мови Python ми будемо знайомитись у мірі вивчення команд. Окремий інформаційний об'єкт, число, символ, рядок чи інші називають величиною. Кожна величина має розмір виділеної пам'яті для зберігання, назву, тип та значення. Вид величини визначає, чи можна змінювати значення цієї величини в програмі. Величина може бути константою, тобто постійною або незмінною, чи змінною. Поговоримо детальніше. Константи – це величини, значення яких не можуть змінюватися в ході виконання програми. Наприклад, число або рядок. Якщо в програмі введене число п'ять чи три цілих чотирнадцять сотих, вони не можуть змінюватися. Або записаний рядок. Змінні – це величини, значення яких можуть змінюватися в ході виконання програми. Змінні потрібні для зберігання даних. Змінним надають імена, або їх інакше називають ідентифікатори. Пам'ятайте, що правильні імена починаються із літер або прочерків, не можуть починатися із числа. Також містити пропуски. Якщо вам потрібно розділити назви в імені, ви маєте поставити ось такий от нижній пропуск. Підіб'ємо підсумок та з'ясуємо правила, яких необхідно дотримуватися під час надання імен змінним. Першим символом імені має бути літера чи значок нижнього підкреслення.
Решта імені може складатися з літер, чисел або знаків нижнього підкреслення. Не можна використовувати спеціальні символи, такі як решітка, собачка. Не можна використовувати пробіли. Імена змінних чутливі до регістру, наприклад, myName і myName, де є одна велика літера, це різні змінні. Не можна надавати змінним імена команд, наприклад, print. Дякую за увагу та до нових зустрічей! Також важливим є тип величини. Він визначається обсягом пам'яті, що необхідний для її збереження, множиною припустимих значень величини та операціями, які можна над нею виконувати. Основними типами величин є числа та рядки. Числа поділяються на два типи. Це цілі числа, їх позначають int, та дійсні числа, їх позначають float. Рядки записуються в одинарні або подвійні лапки, як послідовність символів. Рядок – це взята в одинарні або подвійні лапки послідовність будь-яких символів, цифр, літер, розділових знаків. Рядки мають тип S T R. Запам'ятайте, рядки беруть в одинарні або подвійні лапки. Початок і кінець позначають лапками одного виду. Тобто, якщо ви відкрили одинарну лапку, то ви й повинні закрити одинарну лапку. Ні в якому разі не можна одинарну лапку закривати подвійною. Значення – характеристика величини, яка може багаторазово змінюватися в процесі опрацювання інформації. Щоб створити змінну в Python, необхідно дати їй назву і присвоїти значення за допомогою знаку присвоєння. Загальний вигляд команди присвоєння ось такий. Записуємо назву змінної, ставимо знак присвоєння та записуємо значення. Дякую за увагу! На сьогодні все. До нових зустрічей!